На жаль, велика війна в Україні продовжується вже десять років. І з її загостренням, і з повномасштабним вторгненням окупантів у дві тисячі двадцять другому році усі ми зрозуміли, що значить захищати свою землю і якою ціною доводиться це робити. Ціна ця – життя наших захисників та їх здоров'я. Однак не слід забувати й тих, хто втратив здоров'я ще на початку цієї війни, у боях в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому та наступних роках. Про таких, як ветеран війни, білоцерківець Василь.
Я знаходився на Луганщині, і коли були ці всі псевдореферендуми, казачество, це, коли брали С Б У в Луганську, це було, відбувалося все на моїх очах. І в такому середовищі російському, ну, протилежному, я вирішив, ну, захищати свою країну. Із серпня дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі, по листопад дві тисячі шістнадцятого року я був добровольцем. А тоді вже з дві тисячі шістнадцятого року я заключив контракт. І продовжував тоді контракти до жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Зараз Василь пересувається на візку, і це, звичайно, величезний тягар для самотнього чоловіка.
Сама самотність, вік прожитий, ну, накладає свій, свої відбитки. І якось так із-за того, що самотній, безробітний, не скрию, що всі знають це, що і апатія буває, і буває і депресія, не хочеться нічого. І так сталося, що якось так уже я зневірився в собі. Ну як? Ну, можна сказати, опустив руки.
Про складнощі із спілкуванням з сусідами всі вже, напевно, добре знають, та були у ветерана війни й інші проблеми. Василь не має родичів та живе на мізерну пенсію, а помешкання його вже давно потребувало ремонту.
Я собі друг що поскидаю, які там.
Однак білоцерківці мають стояти один за одного, переконані у громадській організації «Ми завжди з вами, ми завжди поруч». Якщо хтось потребує допомоги, то він має обов'язково її отримати. Тож суперкоманда взялася за поліпшення умов проживання ветерана російсько-української війни.
Ось дякуючи громадській організації Ми завжди разом, ми завжди поруч, особисто Юрію Юрійовичу, його колективу, його дівчатам, хлопцям, якщо можна так сказати. Вони провели в мене таку роботу, вони дали мені, ну, свіжий поштовх, свіжий подих у житті. Ви знаєте, якось так все змінилося, я почав на життя дивитися по-новому. Це ж хочу сказати, що це ж люди не спеціально наняті, це добровільні люди в свій неробочий час. Інколи навіть у них співпадало так у дівчат чи в жіночок. Ну, і вони для мене дівчата, що навіть дитину потрібно, ну, запізнювалися з дитсадка забрати, комусь потрібно було вирішити якісь там питання у школі. Чи... Я ніколи не міг, ну, навіть уявити, що так можна, ну, проявити так чуйність, таку людяність по відношенню, ну, до незнайомої людини.
Долучилися до ремонту у помешканні ветерана і підприємці.
Шановний Анатолій Олександрович, я хочу подякувати вам, що ви ніколи не залишались осторонь і завжди допомагали нашим воїнам ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Я щиро дякую вам за те, що ви і ваша команда долучилися до проекту, до реалізації проекту з Василем.
Тож новий рік ветеран війни Василь зустрічатиме у охайній та відремонтованій оселі.
Ми дуже раді, що ще в одному будинку стало тепліше, світліше. Ми всі чекаємо одного, звісно, нашої перемоги. Хай в цьому домі буде тепло, спокій, радість, взаєморозуміння. Василь, пам'ятайте, ми завжди з вами, ми завжди поруч.